Знаєте, що мені надіслало незвичайного і цікавого кошеня про розлучення Фреймут? Так, так, ексклюзив, вам не почулося. Давайте я зачитаю. Доброго дня, Богдане. Останнім часом почала помічати, що Фреймут носить обручку на лівій руці або взагалі її не носить. До цього носила тільки на правій, навіть у двадцять четвертому році. Не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що вони живуть в Англії, а можливо, і розрив стосунків. Фото чоловіка не постить вже давно. О, цікаве спостереження. А можливо, і справді ми пропустили момент, що Фреймут розлучається? Коротше, кошенята, звертаюся до вас, хто що знає, надсилайте в мій директ, я залюбки вивчу інформацію, тому що Оля Фреймут, вона не склалася як телеведуча і як зірка в період повномасштабного вторгнення, але, на мій погляд, вона абсолютна частина історії українського телебачення та шоу-бізнесу, адже знайти їй заміну нереально. Такі як Фреймут, вона одна. Коротше, хто що знає про її життя з Локотко, надсилайте, залюбки озвучимо подробиці.
Я знаю, що ти колишній, інший в мене є давно, а я думки маю грішні, в голові моїй все одно. Коли, коли по колу колишній телефонує кожен раз, коли, коли по колу колишній в голові моїй увесь час.